Ніколи такого не було, і от знову чергові зливи зірок. На цей раз не пощастило Ектору Хіменесу Браво, крашу українських жінок 50+. На щастя, хвилюватися, що він уведе чиюсь мамку на балькон, вже, схоже, не треба, тому що, можливо, смаки Ектора специфічні. Дисклеймер: все сказане в цьому ролику нісенітниця і не підкріплена жодними пруфами. Говоримо виключно про приколи і вигаданих персонажів. Давайте, будь ласка, без позовів у суд. Відбувся ЕКТОРГЕЙТ, і це не навчальна тривога. Хтось знову може виявитися педобіром. Сторони сьогоднішнього конфлікту – головний кухар України з Колумбії, його армія СММників, телеканал СТБ та, мать його, цілий пліткарський сегмент українського Ютубу. Цей срач не на життя, а на смерть. Ну або судові стягнення за наклеп. Чим це все закінчиться, поки що взагалі не зрозуміло. Наприкінці серпня Ектора Хіменеса Браво звинуватили в, так би мовити, нехороших стосунках з неповнолітніми. В різних ТГ-каналах на днях викладали переписки нібито Ектора з молодими хлопцями, у яких він пропонував їм кекси і начебто відправляв свій багет.
Да, ты смотришь «Мастершеф»? Я хочу видеть тебя. И здесь в моей кухне голый, но с фартук. Но полный голый.
На каналі Безпалов Медіа цю ситуацію розібрали дещо детальніше, ніж в новинах, тому деякі моменти можуть перегукуватися з його відиками, тож не дивуйтеся. Сурс залишу в описі, все чесно. Навряд когось здивує те, що Інстаграм працює краще за Тіндер, тому в цій історії він зіграє одну з головних ролей. Умовний персонаж з кухарським бекграундом писав пацанам в приватні повідомлення, а потім просив перейти в Телеграм, бо його команда перевіряє інсту, і краще спілкуватися в месенджері для приватності. Кілька фрагментів з особистої переписки, яка нібито була з не дуже повнолітніми людьми, почали форситися в соцмережах, і це ого.
Ты это готовил? Как вкусный бутерброд? Красавчик. Скажи мне, какие тип мужчины тебе понравился?
Слово за слово, пікантний діалог, і далі хлопці приїздили до людини, яку нібито можна побачити в мастер-шефі, а потім ставалося це. Комусь пропонували за це гроші, комусь ні. Один з учасників інциденту приїхав на просто поспілкуватися і нічого не було. Але коли він заснув у гостьовій кімнаті, господар квартири прокрався і почав свої тілесні приставання. В подальшому часі ніхто не отримував ніяких обіцяних грошей та потрапляв у бан у всіх соцмережах. Когось навіть виганяли з квартири під комендантську годину, а на прохання дати грошей на таксі був лише ігнор, ну або якісь недобрі коментарі. Так би мовити, людей виставили з чорним фартуком після основної програми. Це, звісно, було б смішно, якби не той факт, що вони були неповнолітніми. Саме це є базою розслідування Безпалов медіа, де цю ситуацію детально розглядають по коментарях постраждалих, які розповіли про це на умовах анонімності. І це дещо складна тема. З одного боку, це захищає людей, які дають свої свідчення, проте з іншого, що заважає їм не існувати. Ми й досі не знаємо, чи є це правдивими коментарями, або хтось намагається споплюжити репутацію кухаря. Досі це залишається питанням відкритим. Головне питання тут, чи були випадки зґвалтувань або присутності людей ще молодших за 16 років. Хоча розумію і підтримую повністю, що 16 і 53 – це вік, який теж не має якось стикуватися між собою в якихось романтичних стосунках. Але до цього давайте повернемося трохи пізніше і подивимося, що каже інша сторона. Ектор, звичайно, все заперечує. За його словами, після повномасштабного вторгнення у нього почалися величезні проблеми з русаботами через підтримку України. А згодом ще більше хейту він отримав, коли став амбасадором 429-го окремого полку БПЛА «Ахіллес». І ці відео він дійсно визнає, що знімав, і вони були давно зняті для своєї коханої людини. 4 роки тому його вже шантажували цими відео, вимагаючи $3000. Проте Ектор відмовився, оскільки на відео нібито не було нічого страшного. У своїй відповіді на 5 хвилин у TikTok Ектор зводить фокус в бік хейтерів або росіян, але те, що викладали це все до повномасштабного вторгнення всілякі жовтушні пабліки з РФ, не робить з Ектора політичної мішені. Давайте не будемо плутати тепле з м'яким. Те, що Ектора Хіменеса-Браво колись нібито зливав Антон С, не робить з останнього якогось спецагента РФ. Він просто займає свою нішу з пліток і всякого такого, він ні на кого не працює, аби зливати саме українських відомих медійних особистостей. Це просто контент такий, нічого з цим не зробиш. І починати говорити, що типу проти нього працює аж ціла спецслужба іншої країни, це неправильно, <laughs> я не знаю. Репутація кухаря не тріщала так само, напевно, ніколи, оскільки з неоднозначних ситуацій за останній час у нього була лише та сама колаборація з Ахіллесом, коли медійна команда Ектора настільки сильно підвищила градус усього, що відбувається, що було враження, ніби сам Ектор йде у Піхоту, я не знаю, просто дуже прям жорстко мобілізується. Але ні, згодом довелося пояснювати окремо, що він стає амбасадором і буде медійно та якось матеріально підтримувати 429-й полк БПЛА «Ахіллес». Але тоді комунікація була взагалі не найкраща. Проте, добре, не будемо про це так багато говорити, тому що це не та тема, в яку зараз дуже треба занурюватися. Але загалом ви можете розуміти, який градус скандальності за Ектором закріпився. Він майже нульовий. Всі інші новини до зливу були максимально висмоктані з пальця, тому що з іменем Ектора працювала будь-яка інша лабуда, як от новина про поповнення собачої родини кулінара. Безперечно, це саме те, що я хотів би прочитати, це надзвичайно важливо. І якщо подивитися на все, що виходило з його іменем, ну це були дуже постні новини, які мало кого б могли зацікавити. Але, ну що, це Ектор, його всі знають і люблять. Проте зараз вся ця величезна медіа-імперія може просто взяти і зламатися. Бо за цим бездоганним образом може ховатися дуже і дуже погана людина. Якщо все це, звісно, буде підтверджено, тому що наразі презумпція невинуватості. Давайте зупинимося на цьому, аби не було ніяких судових проваджень до мене. Не встиг покритися пилом скандал навколо Темляка або дублера Руслана Ігоровича, як Ектор потрапив чи не в таку ж ситуацію. Наприкінці літа колишня жінка Темляка вивалила усю його брудну білизну, включно з цікавим хобі артиста – написувати в інстаграм 16-річним дівчатам. Потенційно ситуація з Ектором мала стати просто атомною бомбою в порівнянні з цим, бо тут вже рівень вищий і, можливо, пора йти розкапувати Тесака Марцинкевича. Але ні, натомість ЗМІ спершу або не реагували, чи випускали матеріали, де, так би мовити, змінюють тему з небезпечних PDF-файлів на більш нейтральну дискримінацію геїв. Зараз вже виходять заголовки зі згадками про неповнолітніх, але помітно, що усі дуже і дуже обережні з цим скандалом. І можна зрозуміти чому. Ектор один з головних облич українського телебачення, а тому писати про нього щось занадто провокаційне теж не варіант. Його піарники спочатку вирішили повністю ігнорувати всю цю ситуацію, і це майже спрацювало. Окрім Безпалова і кількох телеграм-каналів, це ніхто майже не розгортав, але коли підхопили Радіо Люкс та інші мейнстрімні ЗМІ, то почалося вже дещо <laughs> страшне.
Ось тебе спитав.
Ну, ми ще не знаємо, що там робиться, якщо чесно.
Ми вже тут.
<clears throat> Ми ще не передивилися всі ці зливи, але кажуть, що прям буде дуже великий якийсь скандал навколо.
А хто ще злив? Я нічого не чула.
Ектор, ну, хто злив, не зрозуміло. Злили кружочки Ектора Хіменеса-Браво, як він звертається до якихось юнаків і каже, що він би хотів би.
Прям до юнаків?
Да, саме до юнаків. Чомусь саме молоді хлопці там повинні були бути.
Про нішу пліткарського ютубу можна по-різному відгукуватися, але Ектору вони оголосили справжню медіавійну. Ось навіть записали трек в стилі R&B.
Я знаю, ти хочеш мене на кухні, можна без фартуха і на балькон.
Це точно спрацює проти Ектора, я навіть не сумніваюся. Усі вони набирають величезні перегляди на українському підіді, статус якого Ектор нахабно вкрав у Поплавського. І, як на мене, останньому слід поборотися за своє законне звання. Проте, насправді, тема важлива і жодні гроші не можуть розв'язати руки відомим людям, оскільки ми вже знаємо, як багатії вміють влаштовувати івенти на приватних островах. Те, що в шоу-бізнесі чимало представників ЛГБТ, нікого, напевно, вже й не дивує. Зрештою, так було завжди, але діти – це занадто.
Це просто жах, люди.
Проблема лише в тому, що наразі це слова Безпалова проти Ектора та його СММників. Останні вже начебто заборонили йому когось запрошувати на балькон через офіційну сторінку в інстаграмі, але схоже, що вони з цим запізнились. Через те, що тема занадто некомфортна, то ніхто з постраждалих і досі не вийшов ані з публічними заявами, ані навіть заявою в суд. І це можна зрозуміти, тому що ми не в силах змусити когось бути сміливим. За словами Безпалова, чимало жертв стикнулися з цим роки тому. І зануритися у цей травматичний досвід буде досить непросто, а тому це ускладнює ситуацію, через що ми не можемо однозначно сказати про провину тих чи інших людей. Так, тіктокер Барвінок розповів, що Ектор намагався отримати в нього інтимки, але цього замало, аби когось до в'язниці саджати.
В кінці я підтверджую усі чутки, бо і мені писав Ектор у мої 16. Орінор, <laughs> мені не вистачило відео. Коротше, він теж хотів фотографії та відео від мене. Ну і ще <clears throat> на кухні. Але я сказав ні, і мене всюди заблокувало. Така історія. Обов'язково пишіть свої думки. До побачення.
І поки одні манерні контент-мейкери перекидаються звинуваченнями з манерним Ектором, це генерує лише великі перегляди. Сам кухар захищений контрактами, і за можливості він та його керівництво все б це затерпіли і забули, бо гроші то гроші. Я підтримую боротьбу Безпалова, але все ще треба тримати в голові, що докази – це об'єктивна річ, і наразі їх замало, бо поки що на руках є нібито свідчення анонімів, і з цим важко когось до чогось притягти. Наразі ситуація лише набирає оберти, а тому справа може і дійти до суду, але лише в тому випадку, якщо команда Ектора подумає, що це не принесе ще більше репутаційних збитків. Зараз піарники Ектора грають у найскладнішу партію з шахів, яку можна тільки уявити, бо якщо відмовчуватися, то хейтери будуть набирати вагу і невідомо, коли вона досягне свого піку. З іншого, якщо вони підуть до суду, то точно видадуть, що один кулінар точно має рильце в пушку. І тут вже складно уявити, яке з цих двох рішень буде більш репутаційно невигідним для самого Ектора. А тому єдине, що нам залишається, це слідкувати за ситуацією надалі та написати тут якісь коментарі пліткарські. Бо чом би й ні, я також люблю всілякі срачі. Підписуйтеся на канал, залишайтеся та робіть якусь активність. Я буду за це вам надзвичайно вдячний. Не забувайте, що в країні йде війна, а тому підтримуйте перевірені фонди та знайомих військових. Це надзвичайно важливо в наш час. Якщо ж ви дуже багата людина, можете підтримати і цей канал. Ну, раптом що. А на цьому в мене все. Успіхів вам та наснаги. Ще побачимося!